Вибиті вікна, понівечена стеля та зруйнований ремонт. Так тепер виглядає квартира колишнього журналіста Дніпра Оперативного Андрія Федченка. У ній він жив разом зі своєю дівчиною Ганною. В момент вибуху вони були в гостях у друзях. Втім, серйозно постраждало їхнє житло.
Тут повністю немає криші, потолок обвалений, передня частина будинку, там, де кухня, туалет, прихожа, ванна, все згоріло. Кімнати частково цілі, деякі речі вдалося врятувати.
Досить масштабна, досить серйозна пожежа.
Стелю можна познімати.
Сусідня квартира, вона вигоріла повністю. Наша квартира постраждала так, ну, трішечки менше, але все ж таки тут серйозна була пожежа. Іноді от прямо ось тут, на цьому фоні, записував з дому відео про прильоти, власне, коли я чув, що відбуваються вибухи. Я от прямо тут і записував.
Так, у нас ще були коти, але обидва врятувалися. У одного тільки око трохи підбите, ми його відвеземо до ветеринара, і вони обидва просто дуже налякані.
Найближчі дні будемо подавати заявку на єВідновлення, на відновлення на допомогу від держави, на допомогу від міста. Ми знаємо, що місто завжди допомагає в таких ситуаціях, і будемо сподіватися, що і в нашому випадку воно теж допоможе та максимально швидко та якісно виконує хоч якісь попередні роботи по ремонту цієї будівлі.
Так, і в найперший день, ну точніше на ранок після прильоту, нам також надали екстрену допомогу. Приїжджала поліція, приїжджала аварійка, нам дали пакунки з речима, з теплими, з шампунью, з зубними пастами.
Ну, там небагато було, чесно кажучи, але що.
Да, і надали також 10 безплатних психологічних консультацій, можливо, ми навіть скористаємося їми трохи пізніше.
Наразі для допомоги Андрію та відновлення квартири відкрито банку. Також гроші можна перерахувати за реквізитами. Усі дані можете побачити на екрані.
Дві квартири, наша в тому числі, вони ще підлягають відновленню, і для обох з цих двох квартир потрібно робити новий дах, нову стелю, робити перекриття стін, робити вікна, робити двері. На все це зараз ми збираємо кошти. І ми зараз знаходимося в дуже і дуже скрутному становищі. Ми відкрили збір в банку на відновлення нашого будинку. Будь ласка, допомагайте, будь ласка, кидайте стільки фінансів, скільки у вас є, можливість допомогти. Ми будемо раді кожному донату і разом таким чином переможемо.
Так, бережіть себе, і банка буде в описі.
Та своїх близьких.